Я знаю, що в тебе була, принаймні, не знаю, чи є зараз, така пристрасть під назвою кулінарія.
Так.
Вона досі є?
Конечно, да, куди без неї?
А в, а в чому, в чому, в чому ти досяг вже досконалості саме в цій сфері?
Жертва. Я борщ роблю такий, що капець просто. Карбонару роблю, класичну неаполітанську, таку, що просто можна, гайки завертаються. Все літо оце от друзів всіх і сам годував власним песто. Що в мене там ще? Ферментований гострий соус сам навчився робити. Дуже смачно, дуже раджу.
Тобто це соус Данієлян?
Ну, Даніеляско.
Чи Артур? Як, як?
Ні, ні, це, це звичайний рецепт, якби там, ну, це таке, типу.
Дені...
Це якось він називає, він якось називається, чи Tennessee Style Sauce, щось так от, от це, чи, чи якось, типа, той, що з оцтом. Ні, ну я про те, що це така теж медитація і мистецтво. У мене мама дуже добре готує, і от у нас є спільна тема для розмов завжди.
Це гени, переважно.
Ну, навряд чи мама не вміла готувати, поки в Єреван не переїхала.
Ага.
То вона поки була такою свободною независимою жінкою, емансипованою, потім приїхала в Вірменію. А там всі жінки, там постійно йде змагання. І от воно якось в неї от такий от саме дух змагання в ній прокинувся. Вона така, щас, я теж попробую. І навчилася. Тобто це не було якимось вродженим. Мамина мама добре готує, а папина мама, наприклад, прям її неможливо, не можна було пускати на кухню. То це от така от не гени точно.
А оця вір... вірменська е, тема в тобі, вірменська складова, чи вірменська, не знаю, культура, е, як, як ти відчуваєш, наскільки е, сильно воно в тобі е, виявляється? Чи це просто от елемент, елемент народження?
Це більше елемент народження, якоїсь емоційності. Я навіть не, не, не зможу сказати, ну, а давайте, от, я вірменин. Ознака вірменина, це що? Типу. І що в мені від цього є? І чи це від вірменина, чи це, може, навпаки, від, від кацапа, в якого в мене теж кров є. Тут така штука цікава. От. Ти спочатку думаєш, як моя мама, що от вірменський кров, коли тато, а, гулять, шашлик, машлик, о, це вірменське. А там, типу, о, не хочу, я додому, я сам посиджу, типу, вип'ю собі п'ятдесят грам і спать. Оце це кацап в ньому пролізає. А з, з віку мама поняла, що це якраз таки вірменин пролізає в ньому. Я от тепер, моя якась відлюдькуватість, я такий, я самотник, це, це, це вірменське щось в мені, чи, чи ні? От Я, напевно, недостатньо я дослідив свої коріння, щоб казати, що з них, які риси характеру у мене від цього саме.
Ну, мені здається, що про це можна е, щось зрозуміти, щось збагнути, коли ти потрапиш в вірменську, вірменське середовище, приблизно, ну, не знаю, опинитись в Єревані, наприклад, і ти, і ти побачиш, як е, поводяться люди.
Надовго. Да, напевно, тільки так. Ну, я вже, напевно, трохи роз, розгубив це.
А ти в Єревані коли був?
О, я був там, але прям не... Ну, коли? Десь двадцять років точно. Тато в мене регулярно їздить туди.
Угу.
А я якось так... Мені дома нравиться в Києві.